Слава Україні, слава мої незламні! А ми продовжуємо працювати. Сьогодні у нас 11 березня. Сьогодні наші волонтери відправляються на східний напрямок. Дуже-дуже потрібно було на Курахове, тому що там хлопці несуть великі втрати. І знаєте, ми не можемо стояти осторонь, кожна хвилина є важлива. Тому ми, відгукнувшись бігом громади всі наші на запит, доєдналася сьогодні громада Кривчунка. Що ми наготовили? Андрюша, показуємо, що наша громада сьогодні нам привезла. Привезли солодощі, привезли картопельку, яку хлопці просили, привезли Згущеночку, да?
Згущенка.
Це що в нас тут? Мед і лимон, і імбір. Далі салати, далі згущенка, каша горохова, Кров'янка.
Кров'янка.
Бачите, підказують. Цукерочки. У нас це капусточка, салати, вінігрет, туалетний папір, сало на бутерброди, яблучка і тушоночка. Ну, воно все так просто складене. Я дуже-дуже дякую кожній людині, яка доєднується в громаді. Ви робите велику-велику спільну роботу. Знаєте, як важко їм там. А коли ми в єдності, це є сила. Тримаємося, рідні, і знаю, що важко. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні кривчуняни і не тільки кривчуняни, тому що в нас вже доєдналися і жителі Тайниці, і Литвинівки, Житники, П'ятигір. Всі допомагають, всім дякуємо від імені благодійного фонду, від імені захисників. Тому що в нас майже кожного разу об'єм допомоги збільшується і збільшується. І сьогодні у нас вийшла не планова додаткова поїздка, і в нас завдяки всім небайдужим все рівно є що привезти. І на понеділок на 18 також готуємо допомогу. Всім ще раз дякуємо. Захисникам низький уклін. Слава Україні!
Героям слава!
Героям. Доброго дня, слава Україні, слава мої незламні. Сьогодні до нас доєдналася родина Середи, яка постійно з громади Олександрівки з початку війни підтримує дуже потужно нас. Подивіться, які що наготовили рулетики, які смачнючні рулетики поїдуть на Курахове, на Донецьку область до наших захисників. Ну що, я Жень, трошечки слів для наших захисників.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Тримаємося, працюємо. Не забувайте донатити. Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!